Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами пограємо зі звуками мовлення та будемо вчитися робити звуковий аналіз слова. Але давайте спочатку повторимо звуки та їх умовні позначення. Як називаються звуки, які можна заспівати? Голосні. Вони позначаються кружечком. А як називаються звуки, які ми вимовляємо за допомогою зубів, губів та язика? Так, це приголосні. І вони позначаються. Тверді звуки позначаються однією рисочкою. А як називаються звуки, які вимовляються лагідно? Так, це м'які приголосні звуки. Вони позначаються двома рисочками. А ось і перша загадка. Уважно слухайте та відгадуйте. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це? Так, це оса, вірно. Давайте складемо для оси аналіз. Подивіться на звукову доріжку, скільки звуків в цьому слові. Правильно, три звуки. А тепер позначимо перший звук слова оса. Перший звук в слові оса. Звук О – це голосний звук. Позначаємо кружечком. Наступний звук ос-са. Звук С твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук оса. А. Це голосний звук. Він позначається кружечком. Молодці. Наступна загадка. Пишним хутром славиться, хитруном ще називається. Хто це? Відгадайте. Так, дітки, це лис. Із схеми ми бачимо, що це слово має три звуки. Давайте визначимо перший звук, вимовляємо разом. Лис. Перший звук Л. Це твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Наступний звук лис.
І. Це голосний. Позначаємо кружечком. Останній звук в цьому слові лис. С – це твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Молодці, дітки. Наступна загадка. Океани бронить великий, мужній і синій хто? Кит. Правильно. Із схеми ми бачимо, що це слово має також три звуки. Позначимо їх фішками. Промовляємо слово К. Кит. Перший звук К твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступне, наступний звук кит. Звук І голосний. Позначаємо кружечком. Останній звук в слові кит. Т твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступна загадка. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, взимку засинає, а навесні оживає. Це, дітки, що? Ліс, правильно. Із схеми ми бачимо, що це слово має також три звуки. Давайте позначимо їх фішками. Промовляємо слово ліс. Перший звук лі, м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук ліс. Ми чуємо і, це голосний, позначаємо кружечком. І останній звук ліс. С – це твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Молодці, хлопчики та дівчатка. Наступна загадка. Має вуха, пишний хвіст і хорошу звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко. Хто це? Кіт, правильно. Із схеми ми бачимо, що це слово також має три звуки. Давайте позначимо їх фішками. Вимовляємо слово кіт. Чуємо звук К, це м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. Наступний звук кіт. І голосний звук позначаємо кружечком. Правильно. І останній звук кіт. Т – це твердий приголосний. Ми його позначаємо якою рисочкою?
Так, однією рисочкою, молодці. Правильно, дітки. Ви добре впорались із завданням. До побачення!